Вітаємо всіх! Зараз ми на Женевському автосалоні і знайшли для вас найдоступніший електричний хетчбек на цій виставці. Як ви вже здогадались, це Dacia Spring. Ви на каналі VOLTauto, і ми починаємо! Dacia Spring – один із найдоступніших і найпростіших електромобілів на європейському ринку. Він же був єдиним серійним електричним авто на стенді компанії, наприклад, на автосалоні у Парижі у дві тисячі двадцять другому. Тоді основний акцент було зроблено на ребрендинг існуючих моделей. Інтересом серед них користувався перший електромобіль марки. Звичайно, це вже добре відомий, але з новим на той час передком та кольором кузова Dacia Spring. Концерн Renault так і не наважився випускати цю модель із своїм ромбом на капоті у дилерській мережі Старого світу. Незважаючи на це, авто продавалося на ринку Китаю все ж таки із заповітним для місцевих жителів ромбом. Називалося авто Renault K Z E. У цього електромобіля, але від іноземного для китайців бренду в самій Піднебесній була також локальна копія, але вже з місцевим лого. Це авто було із шильдиком китайського бренду Dongfeng. Воно називалося і екс один. Але китайський автовиробник не стояв на місці, бо пізніше він представив оновлення для добре знайомої моделі. Місцевий ринок побачив бюджетний електрокар NanoBox, але вже і за ним вийшов ще один бюджетний електрокар від Dongfeng. Останній заклав новий бренд Nami, про який ми детально розповімо згодом, після Женевського автосалону, в новинах про електроавто з Китаю. Модель Dacia Spring дебютувала у дві тисячі двадцятому році. З того часу цей електросітікар знайшов у Європі сто сорок тисяч покупців. Для нього це перше оновлення. Проте, якщо враховувати, що модель Spring є продовженням ідеї хетчбека Renault Kwid, історія якого почалася ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, то можна вважати, що це вже другий рестайлінг однієї моделі. І варто одразу сказати, що проведено досить масштабну роботу. Зараз ви бачите, що змінилось спереду. Зліва як було, праворуч як стало. Головною ідеєю цього оновлення стала назріла необхідність приведення наймолодшої моделі до сучасного стилю всіх моделей марки Dacia. Тому передок та корма повністю змінені. Хетчбек, умовно кажучи, здобув більш квадратні форми і став схожим на Duster третього покоління. Модель отримала сучасну світлотехніку, яка розташувалася на двох поверхах. Є нові бампери, які прикрашені орнаментом, що нагадує карту міста. Зовні з новим Дастером оновлений Dacia Spring дві тисячі двадцять четвертого об'єднує передня частина та корма.
Була застосована змінена оптика, а саме ззаду з'явилися Y-подібні ліхтарі, модернізована бамперна група, інша радіаторна решітка з новим логотипом, чорна смуга вставка на всю ширину дверей багажника. А ось профіль, щоправда, залишився майже таким самим. Звертають увагу хіба що більш виражені колісні арки та укрупнені пластикові накладки внизу дверей. З'явилися нові задні крила, а стійка даху візуально розділена чорними вставками з назвою моделі. Завершують перелік зовнішніх змін нові диски діаметром до шістнадцяти дюймів та два нові кольори кузова – червоний брік та бежевий сафарі. При цьому сам кузов залишили таким, який був до цього, тому габарити авто практично не змінилися. Завдовжки Spring налічує три цілих сім десятих метрів. З таким двигуном можна розраховувати на максималку сто двадцять п'ять кілометрів на годину, а першу сотню ви наберете майже за двадцять секунд. А що у нас зараз у салоні? Величезна кількість прямих кутів суттєво перетворили сприйняття інтер'єру. І все тому, що авто отримало всі нові панелі. Цифрова панель приладів – це екран з діагоналлю сім дюймів, а екран медіасистеми витягнувся на десять дюймів. Замість обертової шайби вибору режиму руху тепер маємо мініатюрний перемикач качелю. У електромобіля таке саме кермо скошеної форми згори і знизу. Варто зазначити, якщо цифрова приладова панель входить вже в базову комплектацію, то інформаційно-розважальний комплекс доступний лише для старшої версії. В базі на місці екрану використовується тримач для смартфона. Об'єм основного багажника не змінився – це триста вісім літрів, але будете мати шістсот двадцять літрів зі складеним другим рядом сидінь. Серед фірмових опцій з'явилась багажна ємність на тридцять п'ять літрів, яку можна замовити собі під капот. До цього часу таке рішення пропонували лише сторонні виробники аксесуарів для цієї моделі. Загалом в базі йде кондиціонер, чотири електросклопідйомники, центральний замок з дистанційним керуванням, обмежувач швидкості, система стабілізації, автоматичне включення головного світла, автоматичне гальмування – все це входить у стандартне оснащення всіх комплектацій. До речі, шість подушок безпеки також входять до стандартної комплектації Dacia Spring, але вони не допомогли цій моделі отримати заповітні п'ять зірок у краш-тестах для першої генерації цього авто. Будьте обережні, тому що зараз ми покажемо шокуючі кадри. Можливо, ви отримаєте велике розчарування. Асоціація Euro ен кап провела краш-тести Dacia Spring. Звичайно, це дуже невеликий електромобіль, але на подив фахівців при ударах навантаження на манекени перевищили очікування та всілякі норми. Наприклад, при лобових ударах є високий ризик отримання травм грудей у водія та травм голови заднього пасажира. Отже, є реальна небезпека для життя. При бічному ударі з далекої сторони в маленькій машині водій теж матиме проблеми. Декілька помаранчевих зон у дорослих манекенів – це вже перебір. Але ще більше засмучує коричневий рівень навантажень на голову для дитини при бічному ударі.
Захист від так званої травми хлистів при ударі ззаду хороший лише на передніх сидіннях, а на другому ряду навантаження на шию буде червоним. Якщо говорити цифрами, то Dacia Spring отримала всього шість цілих одну десяту бала з шістнадцяти в усіх фронтальних краш-тестах і десять цілих шість десятих балів з шістнадцяти у бічних. Електронних систем, які допомогли б водію при потенційному зіткненні з пішоходом або велосипедистом, немає, тому не було й тестів. Загальний результат у французького електромобіля з румунським логом Dacia – одна зірка за безпеку. Є суттєві зміни в дизайні інтер'єру та екстер'єру, але технічних змін зовсім немає. Електромобіль Dacia Spring, як і раніше, має один передній електродвигун. Він пропонується у двох варіантах потужності. Версія Expression має двигун потужністю тридцять три кіловати або сорок п'ять кінських сил, та потужність сорок вісім кіловат або шістдесят п'ять кінських сил має версія Extreme. З такими двигунами можна розраховувати на максималку сто двадцять п'ять кілометрів на годину, а першу сотню ви наберете майже за двадцять секунд. Літій-іонна батарея ємністю двадцять шість цілих вісім десятих кіловат години теж та сама. У румунській марці спеціально не стали збільшувати віддачу і запас ходу, оскільки, за їхніми даними, у середньому власники спрінгів пересуваються зі швидкістю тридцять сім кілометрів на годину, долаючи за день не більше тридцяти семи кілометрів. Тобто попередніх характеристик цілком вистачає. Повного заряду має вистачити на пробіг двісті двадцять кілометрів згідно з циклом підрахунку дабл ю ел ті пі. Виробник стверджує, що модель споживає тринадцять цілих дев'ять десятих кіловат на подолання ста кілометрів. Але авто може проїхати і триста п'ять кілометрів, якщо рахувати за методикою дабл ю ел ті пі City. Зарядний пристрій постійного струму потужністю тридцять кіловат доведе заряд батареї до вісімдесяти відсотків менше, ніж за годину. Наступні двадцять відсотків набиратиметься ще тридцять хвилин. А від побутової розетки, тобто від мережі змінного струму за допомогою базового зарядника потужністю дві цілих три десятих кіловат, електромобіль Dacia Spring можна зарядити за чотирнадцять годин. Потужність опціонної зарядки постійного струму тридцять кіловат, а штатний пристрій змінного струму розрахований на стандартні одинадцять кіловат. Ще одна помітна зміна – електромобіль отримав функцію двоспрямованої зарядки, яка дозволяє надавати живлення для побутових приладів на кшталт кавоварки. Така система забезпечує струм шістнадцять ампер. Але ще новинкою можна назвати покращені електронні помічники, причому одночасно їх адаптували і для інших моделей Dacia – седана Logan, хетчбека Sandero та універсала Jogger. Досі авто із доступної лінійки від Dacia обходилися без подібної електроніки. Проте нові правила безпеки Global Safety Regulation набувають чинності вже в липні цього року. І всі моделі, що продаються в Європі, повинні їм відповідати. До речі, зовсім новий третій Duster спочатку розроблений під ці норми.
Моделі Spring, Logan, Sandero та Jogger тепер уже в базових комплектаціях матимуть умовну чорну скриньку, алкозамок, системи розпізнавання втоми водія, дорожніх знаків з попередженням про перевищення швидкості та розмітки, асистент утримання в смузі, задній парктронік, датчики світла та дощу, систему автоматичного гальмування з розпізнаванням пішоходів та велосипедистів та сигнал аварійної зупинки. Для цього під лобовим склом у всіх моделей розмістять новий блок з передньою камерою замість колишнього радара на бампері. Крім обов'язкових оновлень безпеки, водіям Logan та Sandero дісталися нові кольори кузова – сірий Шейл та зелений Сідер. А Sandero Stepway додатково обзавівся бежевим сафарі. Буде запропоновано нові варіанти коліс та ковпаків, а в салоні з'являться роз'єми ю ес бі сі та кнопка My Safety для швидкої деактивації новоявлених електронних систем безпеки. Dacia поки не опублікувала ціни на свої оновлені моделі, але в компанії пообіцяли, що Spring залишиться найдоступнішим повністю електричним автомобілем на ринку. Як і раніше, ці хетчбеки виготовлятимуть у Китаї та звідти постачатимуть до Європи. Продаж повинен початися влітку. Якщо вже згадали про Dacia Jogger, то давайте і йому приділимо трохи уваги. Зазначимо те, що в дві тисячі двадцять другому на автосалоні в Парижі ця компанія показала свій перший малопотужний гібрид, не плутати з гібридом, що підключається. Універсал Dacia Jogger отримав гібридний мотор і пек. Це атмосферник об'ємом одна ціла та шість десятих літра, потужністю дев'яносто одна кінська сила. У парі з ним працює тривальна коробка без синхронізаторів і зчеплення. Передачі перемикаються кулачковими муфтами. Можливі ривки згладжуються електронною системою. Вона узгоджує швидкість обертання коленвала бензинового двигуна та додаткового електромотора. Його потужність тридцять шість кіловат або сорок дев'ять кінських сил. До речі, електродвигун встановлений після коробки передач. Такий гібрид може стартувати тільки за рахунок електромотора, а у бензинового двигуна вже не передбачено режиму холостого ходу. Нескладно підрахувати, що загальна потужність системи і пек сто сорок кінських сил, але по суті завжди працюватиме лише паливний двигун. Електродвигун живиться від батареї ємністю всього одна ціла та дві десятих кіловат-години. Як ви зрозуміли ще раз по ємності акумулятора, ця модель не є плагін-гібридом, тому підзарядка від розетки не передбачена. Як вам стенд Dacia та її єдиний та оновлений електромобіль у рамках Женевського автосалону? А ви вже подивилися наші попередні відео з автовиставки в Женеві на нашому каналі? Ми завжди дуже раді вашій думці, лайкам та репостам у соціальних мережах. Поки що кажемо до зустрічі у наступному відео вже завтра.